Це майже повністю зруйнована рік назад в результаті окупації вулиця Польова в Козаровичах Димерської громади. Якщо ви подивитесь ліворуч і праворуч, ви побачите прострілені обійстя. Були повністю прострілені дахи. Зараз це майже відновлені будинки по всій цій вулиці. Одразу після деокупації я приїхала сюди і безпосередньо спілкувалася з мешканцями. В когось повністю вщент зруйновані будинки, в когось тільки якісь пошкодження, в кожного були свої потреби. Досить активно ми тут працювали декілька місяців. Добробат тут прожив разом з моїм помічником на цій вулиці для того, щоб відновити будинки.
Вже майже рік пройшов з моменту деокупації Димерської громади. В першу чергу, що я хотів би відзначити, що насправді роботи ще дуже багато, з урахуванням того, що в нас понад 1200 зруйнованих будинків, із них під 100 повністю зруйновані. Однак третину об'єктів нам вдалося відновити. І на що би я хотів наголосити, що це спільна робота народного депутата, який координує і спрямовує нас, Олі Михайлівни Василевської-Смаглюк, структурних підрозділів Ради, міжнародних фондів, виконавчої влади району та області. Саме тому є певні результати.
Зараз ми знаходимося на території одного з 10 відновлених укриттів на території Вишгородського і Бучанського району. Мова йде про спільний проект з ЮНІСЕФ Україна з відновлення укриттів в школах та садочках для того, щоб забезпечити безперервний навчальний процес для наших дітей. В цій школі в Демидові вчиться близько 600 учнів, і всі вони можуть спуститися в комфортне укриття. До того, як ми приступили до відновлення, воно було повністю захаращене, тим не менш у ньому перебували люди під час окупації. Таких укриттів у нас 10, 2 в Бучі, 4 в Димерській громаді, 2 в Іванківській громаді, в Немішаєво і в Славутичі по одному укриттю. І ще готується до відновлення повністю зруйнована Олізарівська школа в Іванківській громаді.
Ми зараз знаходимося в селі Козаровичі Димерської об'єднаної територіальної громади Вишгородського району. Це село, яке найбільше постраждало в Димерській громаді внаслідок російських окупантів. Але за цей рік Богу дякувати, багато відновлено і поремонтовано людям покрівлі, вікна встановлені. Багато людям поставлені модульні будиночки, такі, де вони тимчасово можуть проживати. Звичайно, роботи ще багато, але те, що було рік назад, з 1 квітня, то було просто страх, депресія. А зараз життя відновлюється, продовжується. Слава Богу, слава Україні, слава Збройним силам!
Рік відновлення показав, що ми можемо потужно і швидко відновлюватись і не тільки за рахунок державних коштів, а й за рахунок меценатів, спонсорів, наших міжнародних партнерів, гуманітарних організацій. Але роботи ще досить таки багато, і наступний рік буде не тільки роком відновлення після окупації, а ще і роком покращення, і буде ще краще, ніж до війни.